Уявіть собі, звичайний вечір, тиха прогулянка з собакою не віщує ніякої біди. Ви у своїх звичних думках, як раптом із кущів з'являється дикий звір. Поваливши вас на землю, з несамовитим ревом він починає наносити удари один за одним. Всім привіт! Мене звати Марія Евіденс, і сьогодні ми розглянемо жахливу, але водночас і дивовижну історію. У цій надзвичайній ситуації спокій і кмітливість зіграли вирішальну роль. То що відбулося і як діяти, якщо ви опинитесь у подібній ситуації? Давайте дізнаємося разом. Це новий формат для мого каналу. У ньому я буду розглядати життєві небезпеки, такі як напади диких тварин, стихійні лиха, авіакатастрофи і різні нещасні випадки, і як у таких ситуаціях підвищити свій шанс на виживання. Тож, якщо вам сподобається цей формат, не забудьте поставити лайк після перегляду, аби підтримати мене і просунути україномовний контент на Ютубі. Округ Фредерік розташований у північній частині штату Меріленд і є домівкою для близько двохсот сімдесяти двох тисяч жителів. Це місце відоме своїми мальовничими пейзажами і численними природними парками. Попри свою красу, округ Фредерік також має свою дику природу. Чорні ведмеді, хоч і рідко, все ж таки зустрічаються в цьому регіоні, що інколи призводить до небезпечних зустрічей з людьми. Так, шістнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року шістдесятитрьохрічна Карен Осборн стала однією з тих, кому довелося зустрітися віч-навіч з цією небезпекою. Пізно вночі, почувши безперервний гавкіт собаки своєї доньки, яка жила по сусідству, Карен вирішила перевірити, що сталося. Вийшовши з дому, Карен ввімкнула ліхтарик на своєму смартфоні, клацнула повідець на нашийнику власної собаки і без будь-яких опасінь пішла у темряву. Йдучи по кущовій стежці навпроти будинку доньки, вона здивовано побачила, як її собака гавкає на дерево. Раптом жінка почула низьке ричання позаду себе. Вона повернулася і не повірила власним очам. Перед нею, стоячи на задніх лапах, височив велетенський чорний ведмідь. Це був момент, коли час, здавалося, зупинився, і все, що залишалося, це інстинктивне відчуття небезпеки та боротьби за своє життя. Мить і розлючений звір схопив жінку щелепами за голову. Підкинувши догори, він зламав Карен чотири зуба. Не гаючи часу, Карен намагалася прийти до тями, проте ведмідь опинився позаду і потягнув її іклами за руку, розтрощивши кістки, розірвавши м'язи та сухожилля. Болісний хрип Карен наповнив нічну тишу, проте її так ніхто і не почув. Коли ведмідь спробував котрий раз вкусити Карен за шию, вона стисла кулак, аби заблокувати щелепи звіра. Тоді ж вона зрозуміла, що це боротьба на смерть, тож вона наосліп вдарила тварину кулаком чотирма швидкими рухами, що є сили.
Проте звір не відступав, він обійшов Карен, шукаючи кращий кут для атаки. Однією лапою ведмідь притис жінку до землі і наніс серію укусів, які прийшлися на потилицю, тулуб та ноги. Біль пронизувала тіло Карен. Вона знала, що більше не може протистояти ведмедю. Протягом тридцяти хвилин звір рвав тіло Карен, і тепер вона була виснажена. Жінка безсило згорнулася клубком, а ведмідь стояв над нею, чекаючи, поки вона зробить будь-який раптовий рух, щоб продовжити свою атаку. Нарешті вона зрозуміла, що її мобільний телефон лежить під її тілом на землі. Рукою, якою жінка ще могла рухати, вона раз за разом намагалася набрати дев'ять один один, побоюючись нового удару. Після чергової спроби нарешті їй це вдалося, і диспетчер підняв слухавку.
Ведмідь напав на мене, я лежу на під'їзній доріжці.
The bear has attacked me. I'm laying in the driveway.
Хто на вас напав?
I need somebody there.
What attacked you?
I need still here.
Ведмідь, будь ласка, допоможіть мені, будь ласка,
Please help me. Please help me.
Okay, what is
допоможіть
He's
what is your name,
мені.
broken.
ma'am?
Як вас звати?
Karen Osborne, please come now.
Карен Осборн, будь ласка, приїдьте зараз, будь ласка, приїдьте зараз, вишліть когось зараз.
Please come now. Send someone now. I'm being attacked by this bear. He's coming back.
Мене атакує ведмідь, і він повертається, швидше.
Hurry. He's he's broken my arms and my legs.
Він зламав мені руки і ноги, я не можу рухатися.
I can't move. And I'm bleeding.
Я стікаю кров'ю, я скоро помру.
And I'm gonna die.
Будь ласка, швидше.
Please hurry. I'm
Я відправлю допомогу якнайшвидше.
Боже мій, він повертається.
Oh my God, here he comes.
Будь ласка, Боже, будь ласка, Боже.
Oh Lord. Please, dear God, no.
Ви чуєте мене?
Did you hear me? Sir?
We have help started, ma'am.
Допомога вже їде, я залишусь з вами на лінії.
I'm gonna stay on the line with you.
Добре. Ні.
No. He's coming back.
Він повертається. Він готується атакувати мене знову.
He's getting ready to attack me again.
Будь ласка, передайте моєму чоловікові, що я люблю його.
Please tell my husband I love him.
Карен зуміла залишитися на лінії з оператором дев'ять один один, який допоміг їй зберегти спокій. Служби прибули на місце події приблизно через десять хвилин і згодом доправили Карен Осборн до найближчого травмпункту. Для Карен все закінчилося добре. Хоч попереду жінку очікувала тривала реабілітація, вона все ж змогла вижити після зустрічі з розлюченим звіром. Проте, на жаль, не всі такі зустрічі з ведмедями закінчуються порятунком. І у більшості випадках вони смертельно небезпечні. Карен Осборн вдалося вижити після нападу ведмедя завдяки декільком ключовим факторам. Карен діяла рішуче, а також не втрачала самоконтролю. Вона намагалася захистити себе, вдаряючи ведмедя по морді, що спонукало тварину на деякий час припинити атаку. Згодом, розуміючи, що ведмідь не збирається зупинятися, а її сили вже закінчуються, Карен, вірогідно, несвідомо, а через втрату сил використала тактику прикинутися мертвою.
яка часто рекомендується при зустрічі з ведмедями. Це дозволило зменшити агресію тварини і, зрештою, ведмідь відійшов, що й дозволило їй зателефонувати до служби спасіння. І так, звичайно ж, незважаючи на серйозні травми, Карен зуміла зателефонувати до служби дев'ять один один, що було вирішальним фактором для її порятунку. Рятувальники прибули на місце події вчасно і надали Карен необхідну медичну допомогу. Швидка реакція медиків була критично важливою для її виживання. Фізична витривалість Карен та її здатність зберегти спокій і контролювати свої дії під час нападу також відіграли важливу роль у її виживанні. Погодьтесь, зберегти такий спокій під час того, як на вас нападає ведмідь, не кожному під силу. Як виявилося згодом, ведмедиця напала на Карен, оскільки жінка ненавмисно пройшла між нею і її трьома дитинчатами. Ведмедицю пізніше було знайдено та, на жаль, евтаназовано. Напади американських чорних ведмедів трапляються рідко, але ймовірність значно зростає, якщо самка відчуває небезпеку для дитинчат, стверджує Національна паркова служба С Ш А. Так, в українських Карпатах також водяться ведмеді, проте бурі. Один з випадків нападу бурого ведмедя на людину в Карпатах стався декілька років тому, у дві тисячі двадцять першому році. За словами Ігоря Дикого, зоолога та кандидата біологічних наук, ведмідь напав на чоловіка, який намагався забрати роги мертвого оленя. Ця подія трапилася в Карпатському лісі, де ведмідь охороняв свою здобич і сприйняв дії чоловіка як загрозу. На щастя, інцидент не завершився трагічно. Чоловік отримав лише незначні травми і зміг уникнути серйозних наслідків. Цей випадок підкреслює важливість обережного поводження в місцях проживання великих хижаків і дотримання правил безпеки, особливо щодо збереження дистанції від їхньої здобичі та молодняка. Загалом такі інциденти трапляються рідко, і більшість ведмедів намагаються уникнути людей, якщо вони не відчувають прямої загрози. То як же себе врятувати, якщо ви все ж зустрілися з цим звіром? Доктор Лін Роджерс, відомий біолог, що досліджує поведінку ведмедів, радить ніколи не бігти від ведмедя. Біг може спровокувати ведмедя на переслідування. Якщо ведмідь бачить вас, повільно підніміть руки і говоріть спокійним голосом, щоб показати ведмедю, що ви не є загрозою. Якщо тварина продовжує наближатися, використовуйте спрей проти ведмедів. Пол Педіто з Національної паркової служби С Ш А наголошує на важливості мати при собі спрей з відповідною концентрацією активних інгредієнтів.
У нас в Україні такі спреї також продаються, і, чесно кажучи, при підготовці цього відео я дізналася про таке вперше. Наскільки я зрозуміла, такий спрей не чинить постійної шкоди тварині, лише тимчасово знешкоджує її і діє як перцовий балончик. Тож я задалася питанням, яка ж різниця між ними? Виявилося, що спрей проти ведмедя забезпечує більшу дальність і ефективність розпилення. Перцовий балончик має меншу дальність і меншу концентрацію діючої речовини у декілька разів, тож він може не спрацювати проти великої тварини. Основні фактори, які можуть спровокувати напад тварини, включають захист території, захист дитинчат, як у випадку з Карен Осборн, пошук їжі та раптовий контакт. Якщо ведмідь все ж таки атакує, реакція повинна залежати від виду ведмедя. У разі нападу чорного ведмедя експерти радять активно захищатися, використовуючи будь-які підручні засоби, щоб вдарити тварину по морді. Якщо ж це бурий або грізлі, краще прикинутися мертвою, поклавши руки за шию і залишаючись нерухомими, поки тварина не піде. Доктор Роджерс підкреслює, що знання поведінки ведмедів і правильна підготовка можуть значно знизити ризик нападу. Важливо подорожувати в групах і робити шум під час прогулянок, щоб ведмеді знали про вашу присутність і мали можливість відійти. Тож робіть шум під час прогулянок на можливій території проживання ведмедів, щоб попередити тварину про свою присутність. Ніколи не підходьте близько до ведмежих дитинчат, навіть якщо вони виглядають беззахисними. Будьте певні, мати десь поряд, і їй це не сподобається. Використовуйте спеціальні контейнери для зберігання їжі, якщо йдете відпочивати у ліс з палатками. Якщо ж полюбляєте кемпінг, майте при собі спрей проти ведмедів. Він може бути ефективним засобом захисту у випадку атаки. Історія Карен Осборн – це нагадування про те, що природа може бути небезпечною, але правильна реакція здатна врятувати життя. Пам'ятайте про ці поради і будьте обережні під час прогулянок на природі. Поділіться своїми думками, що ще можна зробити, щоб уникнути подібних ситуацій. А можливо, у вас є своя історія зустрічі з дикими тваринами. Залишайте свої коментарі під відео, буде цікаво обговорити. Це новий формат для мого каналу, і я дуже сподіваюся, що він вам сподобався. Якщо так, будь ласка, напишіть коментар, який містить більше семи слів. Це допоможе YouTube просувати цей ролик. Ваша підтримка дуже важлива для мене і мого контенту. Бережіть себе і пам'ятайте, ваше життя у ваших руках. Дякую, що дивитесь, і до нових зустрічей!